Вітаю! Сьогодні ми детально розглядаємо джерела, які стосуються, ну, однієї з ключових фігур української політики. Йдеться про Андрія Єрмака, керівника Офісу Президента.
Так, вітаю. Ми, власне, опрацювали низку матеріалів «Politico», B B C, «Українська правда», The Economist і навіть деякі коментарі з публічного простору. Спробуємо, скажімо так, скласти об'ємний портрет.
Саме так. Бо джерела малюють його дуже по-різному. Від там незамінного помічника до людини, яка, ну, нібито створює проблеми з партнерами, особливо зі США.
А. Ну, давайте почнемо з його впливу. Тут, здається, всі джерела погоджуються. Він друга людина в державі після президента.
І це цікаво, враховуючи його бекграунд юрист, кінопродюсер, як він став таким м, центральним гравцем.
Багато пишуть про його ем, дуже тісний зв'язок із Зеленським. Хтось це називає навіть політичною співзалежністю.
Так, я бачила порівняння продюсер-актор, згадки про давню дружбу, ще з качалки.
Саме так. А The Economist, наприклад, наводить оцінку, що Єрмак може контролювати, уявіть собі, до вісімдесяти п'яти відсотків інформації, яка потрапляє до президента.
Ого, вісімдесят п'ять відсотків – це ж, ну, просто колосальний важіль впливу.
Безперечно. І ось цей вплив, як стверджують джерела, стає підставою для звинувачень у надмірній концентрації влади, значить.
Тобто Офіс президента стає таким собі паралельним урядом.
Ну, говорять про розширення повноважень О П, що іноді виглядає як конкуренція з Кабміном, про призначення лояльних людей. І, що важливо, про ймовірне усунення тих, хто міг би бути опонентом або мав іншу думку. Згадують різні прізвища – і політиків, і військових.
Чула термін «квазіуряд Єрмака». Це, мабуть, воно і є?
Так, це Дар'я Каленюк так сказала. Мається на увазі неформальна структура, яка, на думку критиків, може, ну, підміняти офіційні інституції.
А що сам Єрмак, як він реагує на такі закиди, згідно з тим, що пишуть?
Ну, за цими даними, він послідовно каже, що власних політичних амбіцій немає, що його мета – це підтримка президента і, власне, ефективна робота Офісу. Особливо зараз під час війни.
Цікаво, що Politico назвали його «The Fixer». Це ж як рішало.
Ага, саме так. Людина, яка вирішує складні питання, часто, можливо, неформально.
Але така влада і такий стиль, вони ж, напевно, мають і зворотній бік, особливо на міжнародному рівні, бо Politico, B B C пишуть про серйозне таке напруження з Вашингтоном.
Ось, це дуже важливий момент. Джерела говорять про певну втому від Єрмака. І нібито це відчувається на двопартійному рівні в США.
Чому? Що саме їм не подобається?
Його стиль спілкування описують як, ну, часом різкий, надмірно вимогливий, і що він, мовляв, не завжди глибоко розуміє нюанси американської політики. Наводить приклад візиту до Вашингтона в червні двадцять п'ятого.
Так, там були якісь проблеми із зустрічами. З сенатором Венсом, здається.
Так, і не тільки. І, як повідомляється, версії подій від Офісу та Білого дому дещо різнилися. Це викликає занепокоєння, чи точно передаються меседжі туди-сюди, між Києвом і Вашингтоном.
А що як адміністрація в США зміниться? Кажуть, з Трампом може бути ще складніше.
Ну, Politico пише, що Трамп нібито вважає дії Єрмака некорисними. Згадують і конкретні випадки. Наприклад, Єрмак звинуватив когось із команди Трампа, здається, Віткофа, в тому, що той російський агент.
Ого! Це серйозне звинувачення.
Так, і це викликало, м'яко кажучи, несприйняття. Рон Вахід, колишній дипломат, навіть закликав до перезавантаження відносин. Були ще чутки, хоча їх спростували, що Блінкен і Брінк просили Зеленського проводити деякі зустрічі без Єрмака.
Зрозуміло, тобто напруга ззовні є, а всередині країни, адже скандали теж були.
Так, звісно. Найгучніше, мабуть, це зрив операції щодо вагнерівців, пам'ятаєте?
Так-так, пам'ятаю.
Звинувачення лунали гучні від журналістів, від Бурби, колишнього очільника ГУР, хоча офіційне розслідування, треба сказати, зради не підтвердило.
Але ж були й інші історії – плівки Єрмака.
Так, за участю його брата були підозри у торгівлі впливом, але, знову ж таки, юридичних наслідків це не мало. Проте The Economist пише про ризик, що така концентрація влади в офісі, вона, ну, підриває роль Кабміну, інших інституцій.
І як це все, за оцінками джерел, може впливати на практичні речі, на ту ж допомогу Україні?
Є побоювання, що ось цей стиль Єрмака, накопичене роздратування, можуть шкодити відносинам, особливо якщо до влади прийде Трамп. Деякі політики в Україні, наприклад, Софія Федина, прямо пов'язують проблеми з допомогою, там, з тими ж «Петріот», з дипломатичними, скажімо так, прорахунками.
Тобто замало використовується парламентська дипломатія, інші канали.
Отже, дивіться, який виходить парадокс, якщо вірити джерелам. З одного боку, Єрмак як супервпливовий, може й незамінний для президента зараз, такий собі центр управління.
Так, рішало, кризовий менеджер.
А з іншого фігура, що, ну, породжує скандали, концентрує владу і, як стверджується, створює проблеми з головним союзником.
І це, власне, підводить нас до непростого питання, особливо зараз, під час війни. Де там межа між необхідною централізацією влади для ефективності, для швидких рішень і ризиком підриву інститутів, чи навіть шкодою для міжнародних відносин?
Угу. Саме так. Який аналіз, яка, можливо, корекція цієї стратегії управління потрібна Україні в цей вирішальний час? Це, мабуть, ключове питання, яке залишається після аналізу цих джерел.